Ми маємо фірму в Литві, на яку затруднюємо українців, а також інших громадян інших країн. Якщо комусь цікаво стосовно документів і роботи взагалі, да, то через литовські фірми так само можна їздити в відрядження по всіх країнах Євросоюзу. І, в принципі, хто у нас там затруднюється, то ми в основному тільки по відрядженням всіх і відправляємо. Процес оформлення такий, що ми приймаємо людей, або якщо ви зараз там маєте якісь польські документи, то приймаємо на польські, а потім вас переоформлюємо і ви отримаєте литовський ВНЖ на 2 роки. Або людина, якщо знаходиться там в своїй країні, наприклад, в Казахстані, Узбекистані, то ми можемо їх зареєструвати на подачу в посольство, і вони отримують литовський ВНЖ, ще знаходячись в своїй країні, і потім до нас в Литву в офіс приїжджають одразу напряму, да, одразу з готовим ВНЖ, і ми їх зразу ж відправляємо на роботу в Нідерланди, наприклад, в Бельгію або в Німеччину, там, де ми зараз маємо пропозиції роботи. В основному всі вакансії для хлопців і в основному всі вакансії для спеціалістів. Але, наприклад, в Нідерландах є можливості взяти, наприклад, декілька хлопців на звичайний склад логістичний. В Німеччині там час від часу у нас є робота і на складі, і на виробництвах, але в цілому будова, будівельники, все, що з цим пов'язано, арматурщики, бетонщики, камінщики, сантехніки, електрики, хлопці на ізоляцію труб — це в основному ті напрямки, з якими ми працюємо. Хто зацікавлений, пишіть свій телеграм в коментарях, пишіть свою кваліфікацію, скину вам конкретну пропозицію роботи і подумаємо, що зробити з вашими документами, щоб ви могли приступити до роботи як можна швидше. Дякую за увагу.